Цей продукт має потенціал в 150 мільярдів доларів. There are now companies where the ingredients are in an injection. Є компанії, які випускають продукт, де подібні інгредієнти мають бути в колоті. Один такий укол приблизно 4 400 євро. Коштує. Ми перша компанія в світі, яка виводить на ринок цей продукт як. I know that you would like to have it today in your hand. Я, звісно, розумію, що ви всі хочете мати його в руках вже сьогодні. Проблема в тому, що Україна вимагає більшої кількості документів для того, щоб продукт перетнув кордон, ніж інші країни Євросоюзу. I have not so good news. Але є хороші новини. It will be not today. Це буде не сьогодні. But I have very good news. А гарні, найгарніші новини. It will be for sure next week here touching the warehouse in Ukraine and you will be the first ones who have the possibility to buy it. Вже наступного тижня цей продукт буде на складі пієм Україна. So, it it will will be be a a weight changer, it will be a game changer, and it will be a life changer. Тож цей продукт буде змінником ваги, змінником правил гри і змінником життя. Але дуже важливо запам'ятати, що ви не просто використовуєте якісь капсули і втрачаєте вагу. Те, що ми впроваджуємо, це цілісна наукова концепція.

Top shape. Тому що у нас вже є shape. Ми маємо про shape, тож це top shape. So here you see the holistic concept. Fortunately, we have not all products, but mainly we have everything. Тож, ви бачите, ми маємо цілісну концепцію здорового управління вагою. Ми маємо все, що треба. We a product in the first time with a tester group who doesn't know anything.

я ніколи не забуду Бізнес-Академію, на якій до мене в Польщі, де до мене підійшли люди і сказали: обняли мене і сказали: містер Бух, я втратив 12 кілограм за 2 тижні. 10 in 20 days. 10 Days. 10 кілограм за 12 днів. And she showed her trousers and казала мені свій одяг. I lost the half of me. Я втратила половину себе. Yeah? Unbelievable. Неймовірно. I can tell you this product will change the whole industry. Вам, oh, I was too fast. Can you come up one? Yeah. But I have a good news for you. І у мене є гарні новини для вас. Because, as you know, I'm general manager sales, I'm not doctor FitLine. Бо ж ви знаєте, що я генеральний менеджер з продажів, я не доктор, я не лікар. So my focus is sales. Тобто, мій фокус це продажі. А пізніше ви будете мати саме лікаря, доктора, спеціаліста, який розкаже всі секрети про цей продукт. So here you have the, um, QR for this. Тож тут ви маєте QR для цього. Ми живемо в цифровому сторіч. You get all. So, and I have on the end the pleasure. То ж на кінець цього задоволенням є: That some people want to congratulate you as well for your jubilee. що деякі люди також хочуть привітати вас з вашим п'ятирічним ювілеєм. So, please start up with a video, bod. Тож починаємо з відео. Привіт, шановні друзі, партнери ПІМ. Хочу вас поздоровити з цим святом П'ятиріччя відкриття компанії ПІМ в Україні. Це дуже важливе свято для всіх нас. Я пам'ятаю, як це все починалося, які ми складнощі проходили тих 5-5,5 років назад. Ви навіть не уявляєте, але результат був очікуваний. І не дивлячись ні на які пандемії, ні на війну, ми всі разом зробили те, чого і планували: а, величезні обороти, величезна кількість нових рангів. А, я пам'ятаю, як ми розмовляли з Єдобухом п'ять з половиною років назад і розказували йому, що ми маємо зробити. І він каже: конечно, конечно, Віктор, окей, ми в тебе віримо. Вір в мене». і навіть мені здавалося, що в нього були якісь сумніви. На той час, в 2019 році, у нас було всього 5 тисяч партнерів і клієнтів в сумі. Сьогодні хочу всіх вас порадувати. Нас більше 55 тисяч це результат плідної роботи всієї нашої команди, всієї групи ПІМ. Звісно ж, і адміністрація, яка нам дуже, дуже в цьому допомогла. І бажаю вам в цей прекрасний день, який відбудеться на Кіков. Зробити загадати своє бажання, і зробити те, що ви ніколи не робили. Відпрацювати цей 2025 рік настільки, щоб здавалося вам, що це єдина можливість в цьому році е зробити те, що ви можете і не можете. І ви побачите, е результат своє своєї плідної праці буде тим, що ви ніколи більше не будете працювати. І також. Рекомендую 에, придбати як можна більше продукту нового продукту для себе, тому що подивіться на мене, і хочу вам сказати, що спонсорське змагання, яке я виграла Маріна Лавренюк, і замовила собі футболочку М-ку підійшло для мене. І тільки за минулий місяць, за останній місяць, а в мене мінус 5 кілограмів а, і мінус 4 сантиметра в талії. Це говорить про те, наскільки. Продукт цей класно працює. Тому скористайтеся можливістю, і я впевнений, як казав роль Зорг, цей новий продукт зробить x2, x3, x10 в ваших об'ємах і об'ємах компанії. Все буде п'єм. Happy 5th birthday, p.m. Ukraine. and congratulations to your all-time high in december 24. fantastic work. and um, we start in official, we start in uh, january 2020. i remember being proudly present at the founders' meeting with ceo rolf zorg. Uh, it was an amazing meeting. and uh, now five years later, we can look over uh, on a successful pm ukraine story with pm international. and uh, for this, i want to say thank you to my wonderful Champions League downline, Marina and Viktor Lavrenyuk and Natalia Chenyenka And they are fantastic teams. Also, I want to say thank you to the PM Ukraine subsidiary with the whole staff. And I wish you all a wonderful day and a wonderful time and much success for the next years. Your silver Champions League from Germany, Ralf. Thank you. Вітаю, друзі! Мене звати Надія Бодрячук, Я виконавчий директор Української асоціації прямого продажу. Компанія PM International Україна є нашим повноправним членом. Я дуже пишаюся цим фактом, тому що компанія PM International належить зараз до компаній, які найбільш динамічно розвиваються в світі. Ви є лідером в галузі прямого продажу на європейському континенті, лідером на багатьох ринках світу. І ваше ім'я звучить переконливо. Воно звучить потужно. Це велике здобуття. Я хочу передати найтепліші побажання вам з нагоди п'ятиріччя роботи компанії PM International в Україні. Ви знаєте, п'ять років тому я була присутня на конференції з нагоди якраз відкриття компанії в Києві. І тоді була розгорнута на екрані велика карта України, і компанія озвучила свої досить амбітні плани по завоюванню довіри українських споживачів. Минуло 5 років. Багато що змінилося в нашому житті. Але знаєте, сьогоднішній ювілей це якраз дуже добре свідчення того, що компанія не тільки подолала всі виклики, до яких вона готувалася, а вона пройшла також крізь форс-мажорні обставини і досягла успіху. Для багатьох українців є потужним сигналом те, що компанія. Не залишила ринок, вона стабільно працює, вона пропонує чудові продукти і можливості доходу для України. Ваші інноваційні товари для здоров'я це не просто продукція, це рішення для людей, які хочуть подбати про себе, а також про своїх близьких. Ви даєте людям енергію, силу, здорове самопочуття. Ви підвищуєте їхню стійкість. Це якраз те, що нам дуже потрібно зараз. Окремо я хочу сказати про співпрацю компанії PM International і консультантів. Я не раз чула про те, що команда ваших консультантів одна з найпотужніших на українському ринку. І це справді так, зважаючи на ті результати, яких ви досягаєте інтернешнл, це дуже надійний партнер для побудови бізнесу. Компанія відкрила офіс в Києві що значно скорочує відстань між менеджментом і консультантами, дозволяє швидше отримувати зворотній зв'язок і адаптувати програму під ваші потреби. Ви маєте всі можливості розвиватися професійно і допомагати іншим людям в Україні. Я бажаю вашій команді і компанії PM International Україна невпинного зростання. зростає. Ваша віра в добру справу і надалі завойовує серця. Clients, partners, all of us, and new A very warm welcome from me here in Schengen. I wish you all the best for the fifth anniversary. I can still remember the great events in Kiev. Which we had together, the enthusiasm, the mood, and the motivation of all of you, but also the delicious food and the nice conversation in the evening after the academy. I was totally excited about my visit to the beautiful opera house and the city of Kiev. And I wish everyone a great event, a successful 2025, and hopefully more. Daily normality pretty soon. I hope to see you then also in person, for example, in a product academy or business academy in the future. So, have a good day. Goodbye. Hello, everybody in the Ukraine. I just didn't want to miss the chance out. To say what an incredible, incredible job you are doing under the circumstances that you have been experiencing over the last couple years with your fifth year anniversary. It's amazing to think that you had a rocket start and then what's happened in the country in the war against Russia and to realize that your fighting spirit. Has brought us to where we are today at the five year mark of PM International in the Ukraine. I can't even tell you how proud that makes me feel for each and every one of you, your families, to be able to understand that having the business opportunity of PM International has supported you throughout this trying time, but also the products. That are there to support the best immune system and your maximum energy, especially with all the stress that happens every single day around you with these surroundings and circumstances. I just wanted to say, congratulations, five years, Ukraine PM International. I just wanted to say thank you. And I just wanted to say, never stop dreaming, never stop believing in what you're doing. With your PM International business to positively affect all of your countrymen and worldwide, anyone who you're able to give the chance to, this incredible chance and opportunity that we have together that crosses borders, that doesn't discriminate, but gives each person who's willing to have that chance and to take a chance on themselves. To be able to bring the most valuable products into the marketplace for health, fitness, and beauty. And at the same time, as you know, helping children on the other side of the world who don't even have fresh water, who don't, wouldn't have a chance to attend school, all of these things that I'm sure you understand is essential but some of us forget all the time and to know that with each sold fitline product we give an hour of life to 6,600 children and you're a part of that everything that you've done in the last 5 years and that you'll move on and continue to do will affect that number to reach our goal of 10,000 sponsored children worldwide with world vision so again from the bottom of my heart congratulations have a great kickoff. Have a great party. Enjoy and just be proud of everything you've achieved so far. And with the future to come, I can only imagine what the future, the next five years, will be like for you and your families and so many lives that you're able to touch for your Ukraine business in changing the face of how people think. Of how people are given a chance and having an understanding of what their future can become. So, thank you so much. Have an incredible kickoff. Dear PM International team in Ukraine, today is a special day as you celebrate your five years anniversary. Congratulations! I still remember your grand opening in 2020 you have achieved so much since then. your hard work, passion, your resilience have made pm international ukraine a success story. you have not only built a solid foundation, you created unstoppable momentum that is paving the way for other eastern european markets. your results speak for themselves. december 2024 was a record-breaking month for you. pm international's highest sales ever in ukraine. congratulations. you prove what's possible with focus. Determination and a burning desire. You show the world what it means to take a challenge. I have huge respect for what you have done under these difficult circumstances. Amazing! PM Ukraine is setting a great example for others, and I know your story will inspire teams across the world. I wish you a great celebration today. You have earned it. Thank you for hard work, for your belief in PM National, and your commitment to our vision. Thank you. or for the months where we will achieve 2 have to make our team stronger and especially спеціалі on the part of sales. Тож для того, щоб підготувати нас до того дня або до того місяця, коли ми нарешті досягнемо товарообігу в 2 мільйони. А ми маємо в першу чергу зміцнити наші команди. For this I have the pleasure now to invite on the stage our new sales Director for PM Ukraine Марія Шія. Тож я запрошую на цю сцену нашого нового директора з продажу PM Україна Марія Шия.